Асиметричне повзання – не просто особливість рухів вашої дитини, це сигнал, який показує, як тіло та мозок малюка адаптуються до світу. Я, дитячий реабілітолог, у цьому відео розкажу, чому важливо стежити за симетрією рухів і як правильна реабілітація допомагає дитині розвиватися гармонійно та безпечно. Спочатку розберемося з причинами, які формують асиметричне повзання. Перше – це положення в утробі або післяпологові чинники. Тісне розташування в матці, однобічна кривошия, пологова травма, асиметрія таза може тимчасово впливати на симетрію рухів. Сенсорні або зорові відмінності. Якщо дитина гірше бачить або чує з одного боку, вона інстинктивно більше повертає голову в інший бік, що також створює асиметрію в русі. Внаслідок гіпоксії, кесарського розтину, екстрагенітальні захворювання мами. Коли ж не треба виправляти? Коли дитина тільки почала рухатись і робить це трохи асиметрично. Рухається асиметрично не довше чотирьох тижнів. Може рухатись асиметрично з обох боків і не має постійного нахилу голови чи видимих асиметрій в тілі. У цьому випадку тіло просто вчиться працювати разом. Це природна частина розвитку. Коли ж обов'язково треба звернутися до спеціалістів, коли дитина завжди використовує одну руку або ногу активніше. Є нахил голови в один бік, одне плече або стегно вище. Повзання супроводжується плачем, напругою, відмовою від руху. І загальний розвиток відстає від вікових норм. Це чому ж важливо виправляти? По-перше, спробуйте самі проповзти, відштовхуючись тільки однією ногою. Недовго ви так зможете. По-друге, що дуже важливо, утворюється перекос в тазу, хребті, бо одна сторона відпочиває, а інша качається і тягне на себе хребет. А в чому ж важливість виправляння саме асиметричного повзання? В тому, що він впливає на розвиток моторної симетрії. Повзання тренує координацію обох боків тіла. І якщо дитина повзає асиметрично тривалий час, формуються стійкі м'язові дисбаланси, що можуть, можуть впливати на ходу, поставу і навіть дрібну моторику.
Стимуляція мозкових зв'язків. Повзання – один із ключових етапів нейропсихічного розвитку. Симетричні рухи активують обидві півкулі мозку, покращують координацію рук і очей та просторове сприйняття. Профілактика ортопедичних проблем. Асиметричні навантаження на плечі, таз і ноги можуть викликати сколіоз, кривошию, різницю в довжині кінцівок або, або плоскостопість в майбутньому. Реабілітація допомагає вирівняти тонус м'язів і розподіл навантаження. Підготовка до подальших етапів розвитку. Симетричне повзання є передумовою правильної ходьби, сидіння і стояння. Без корекції асиметрії дитина може мати затримку моторних навичок. І я вам розкажу декілька вправ для того, щоб виправити асиметричне повзання. Перша вправа – це робота на боці. Ми стимулюємо слабшу сторону. Покладіть дитину на сильнішу сторону на короткий час під час гри, заохочуйте дотягуватись до іграшки цією стороною. Це допомагає вирівняти тонус і активувати м'язи, які відстають. Друга вправа. Більше кладіть дитину через слабкий бік. Третя. Перехресні рухи. Лежачи на животі, легенько торкайтеся правого коліна лівою рукою, а лівого коліна правою. Це стимулює координацію протилежних кінцівок і роботу мозку. Виконуйте три-п'ять хвилин кілька разів на день.
Пам'ятайте, асиметричне повзання не завжди проблема, але довготривала асиметрія може вплинути на мозок дитини. Створюйте умови для симетричних рухів, спостерігайте за малюком за потреби і звертайтеся до фахівців. Ваше спостереження та підтримка – перший крок до гармонійного розвитку малюка.